Плач неперелітної птахи. Дерева нахиляються наді мною так низько, що, здається, падають. А будинки летять, розмахуючи антенами, і біле молоко туману розливається на авто. Я гублюся в осінньому лісі, падаю на гори листя, на білу білісіньку траву, на мох і на трухле гілля, яке пахне опеньками. Тут я просто синиця, а статечна дама у темному капелюсі залишилася в місті, між пострижених дерев. Статечна дама у шовкових рукавичках ходить торговими рядами, купує у кіоску газети і платить за телефон. Та дама ніколи собі не дозволить завести роман з одруженим чоловіком. І ніколи, уявляєте, ніколи та дама не танцюватиме боса під осіннім дощем. Та дама бальзаківського віку не регоче і не плаче на людях, не п'є лікер старий Таллін і не кохається серед ялин. Та до біса статечних і правильних дам. Мені вогко на листі, але мені щемно так пахне грибами, круглими, опецькуватими опеньками. Мені пахне лісниковою хатиною, загубленою десь у гущавині, безвіконними рамами, між якими заплелося бадилля хмелю, вогким вітром, що виє у нетопленій грубі, і шипшиною на столі. І ось серед висвистування дерев і потріскування гілля я чую твої кроки. Я безпутна, загублена в лісі синиця, що ніколи не ходила у темному капелюшку, не брала у кіоску газет і не любила хатніх чоловіків. Чую твої кроки, лечу тобі назустріч, вся в опалому листі й білій траві. Лечу, як тоді, коли буря розгойдала верхівку вільхи і скинула гніздо. І ти кажеш: Люба, як добре, що сьогодні весна. Листопад, листопад, листопад. А ти кажеш весна. Авто пірнає у молоко туману, дурні неперелітні птахи плачуть над пустими полями. Про що ти думаєш? Про збори, наради, вечірки, про тенісні ракетки і рахунки в банках? Чи про нашу безвіконну хатину у далекому лісі? Чи про місто? Де ти, статечний чоловік і батько сімейства? І де ніхто не цвірінькає тобі щохвилини: хлопчику, ми їдемо довго. Зустрічні вогні напливають, гаснуть, виринають назустріч із ночі зачаровані нелюди стовпи.
Аж ось чорніє ріка, ми виходимо на берег. Я, безпутна істота, без імені й роду, і ти, тут нікому невідомий чоловік. За 5 кроків хатина з проваленим дахом і дверима на охляп. Через ті віконниці вогкими осінніми вечорами залазять у хату вужі. Падає сонце, і вони вилискують чорними спинами, пластично звиваються, піднімають краплисті голівки. Вужі зимують у хаті. Їх не видно, зате уночі шарудять часом стіни. Стогне долівка, сиплеться порохнява із проваленої стелі. А може, то не вужі? Може, то невиліковна стара хвороба жере нашу хатину по цурпалку, по скіпотці, по сантиметру. І одного разу ми приїдемо серед зими, а хатини не буде. Не буде під стінами сліпучого снігу, не буде звислої сірої павутини, схожої на рядна, не буде мокрих галузок хмелю між чорними рамами. Ми йдемо до порога, і ти вкотре, о Боже, укотре ж, навесні обіцяєш поправити дах і обкласти стіни. Ми знаємо, що це не так, що той чоловік, який лишився в місті, той строгий дядечко, що йде за дружиною, мов у кайданах, ніколи, ніколи, ніколи не зробить дурниць. У нього є гніздо, і воно дуже високо. Такі гнізда не бояться ураганів. Ти легко відхиляєш двері, і раптом вони падають тобі на руки. У розпачі, у відчаї, у горі. Важкі, як ціле це життя, двері вогкі й холодні, а у хаті ніч. Шарудить навіяне листя, пахне шишками хмелю. Високо у небі свистять, потріскують, голосно дихають дерева велетні. Ти кидаєш у грубу дрова, мить стоїш, мов би думаєш, горітиме чи не горітиме, жива ти ще пічко чи не жива. Дрова спочатку димлять, але потроху займаються. Ми сидимо на ялинових гілках і дивимося на вогонь. Полум'я більше, росте, переливається у кольорах, висвічує твоє обличчя. Мій пустотливий, смішливий хлопче. Станьмо на коліна і тут, перед Всесвітом, попросимо ще одного життя. А знаєш, як би ми жили? Я обережно брала б кожну відведену мить, як щасливо несли б кожен день, як ми берегли б слова, як любили б людей, як жаліли б травинку, пелюсточку, корінь, як ми літали б між ялинами і збивали сніг крильми. І доки горітиме у цій грубі, Доки вітер виноситиме тепло, доки ти у відчаї втрат стогнатимеш пташечко, доки вітер, мов слізка, тремтітиме на небесах, ми будемо разом. А коли ти рушиш до дверей, вони знову упадуть тобі на руки, благаючи порятунку. Але ти не зупинишся, відштовхнеш їх у бік і з вистуженим серцем сядеш в авто. А я на задньому сидінні згорнуся грудкою і заховаю голову у пір'я. Наодинці з лисеням у проваллі, засипаному листям. Бачиш, любий, тебе знову немає у місті. Десь ти поїхав на світанку. Закричала брама, колеса машини легко розіткнули нічні калюжі. Ти вже був у кінці провулку, коли вимкнули світло у твоїй кімнаті. У машині стало темно, як у норі. Я це відчула, бо стояла на балконі. Долинув шурхіт тільки одних коліс. Твої велетні руки лежали на кермі похмуро. І я згадала, як ти ловиш мою долоню, наче пелюстку у повітрі. Машина сховалася у долинці, потім стрімко злетіла на пагорб і зникла у гриві мосту. Я подумала, вперше подумала, що ми вже ніколи не побачимось. Не злись, любий. Знаю, ти зараз можеш зім'яти цей папір і вигукнути маразм, бо я вже виїздила. І йшла з валізкою на маленьку залізничну станцію, щоб нікого не зустріти. Брала квиток на перший потяг, знаходила нову роботу, нове житло, нових друзів. На новому місці можна було вжитися. Але наставав той вечір. Очі вростали у шибку, а скло проломлювало темінь. Я хапалася за телефон. Коли людина переживає клінічну смерть, як вона цінує силу життя? Ти обзивався на тому кінці проводу. Спочатку говорив хрипло й тихо «Алло», потім повторював голосніше і зрештою тривожно кричав «Алло, алло, не мовчіть, говоріть же». Після довгої розлуки, мов після клінічної смерті, відчувала, нічого нема сильнішого за це почуття, нічого ріднішого за цей голос. І я поверталася з Петербурга, Гурзуфа, Новгорода, приходила до тієї ж школи, клала трудову перед тим же директором. А за день чи два по тому ми випадково зустрічались на вулиці.
Як бентежно вищали гальма твоєї машини, як ти вилітав з кабіни, як, захлинаючись від гніву, образи чи несподіваної радості, горланив: «Чого ти сюди приперлася?» А ось позавчора ти прямо на вулиці став мене цілувати, а потім затягнув машину, і ми поїхали назустріч листопаду. Ліс був схожим на царські палати. Усе сяяло міддю, золотом і рубіном. У полі гуляв вихор і розносив скирту соломи. Ми бігали посеред того буревію і раптом за кілька кроків побачили лисеня. Ти сказав: давай заберемо, я одвезу його до матері. Хай підгодує, а потім випустимо. Лисеня не підпустило нас на відстань простягнутої руки. Стрімко злетіло і сховалося у бур'янах. Неподалік ми побачили калюжу крові, напевне, хтось уполював стару лисицю. Ми вийшли на польову дорогу, що металася між пагорбами, наче боялася майбутнього. Подумалося, от би рушити цією дорогою, куди вона приведе, а потім вийти на тому місці і поставити курінь на все життя. Ти мовчав, а потім заговорив уривками, так ніби між словами виривалося полум'я шаленої пристрасті. Не знаю, що ти казав. Вітер розкидав мою зачіску, ти ловив губами пасма. Ми заплуталися в батогах хмелю, що вже осипався. Ми оплелися білою травою, що, мов ієрогліфи, розсипалася під гір'ям. І вивітрилася, і висохла. І що вона хотіла написати, один Бог відає. А потім, а потім, а потім. Мене заповнювало неможливе, далеке, уявне материнство. А ти щось городив про несправжність кохання, про те, що жінки хочуть мати чоловіків під підбором. І коли зачиняв дверцята машини, вони так загарчали, мов хотіли тебе загризти. Я лишилася на тій зляканій польовій дорозі, що боялася майбутнього. Захотілося негайно в цю мить залізти в чиюсь теплу нору і облизатися. Звернула на стежку у гущавину лісу. Десь же мучиться те лисеня, у якого застрелили матір. І коли знайшла затишне провалля та засипалися листям, неподалік розпачливо заголосила твоя машина. Ми більше не зустрічалися і уже не зустрінемось. Бачиш, любий, це навіть добре, що тебе знову немає у місті. Я поллю на балконі квіти, Візьму валізу і тихо вийду з під'їзду. Коли ти повертатимешся, вони радо засміються тобі назустріч і заплещуть у долоні. Ти вийдеш із машини і гукнеш: «Ей, партизанко, виходь!» А коли побачиш, що там живуть чужі люди, зсутулений, як розбитий ліхтар, повернешся до машини. Ти згадаєш, скільки років ми були разом, і як захотіли повінчатися, а ти зупинив на півдорозі машину, вигукнув: «Не одягнув хомут на шию» і обірвав мої руки на своїх плечах. Може, ти захочеш поїхати до наших дерев, до хмелю, до згаслих квіточок на узбіччі. Десь там ходить осиротіле лисеня і не знає, кого шукати.